Так, переходимо до другого питання. Про обрання на посаду секретаря сільської ради. Так, вносьте ваші пропозиції, <laughs> депутати, шановні, в зв'язку з тим, що перший секретар був звільнений, другий звільнений. Будь ласка, будь ласка, вносьте пропозиції.
Вибачаюсь, треба, якщо депутати, то треба, щоб було 13 чоловік і були підписи. І зареєстровано було. Да. По закону.
Вносить сільський голова. Якщо вносить сільський голова, якщо вносить сільський голова, якщо є пропозиції депутатів.
Я вносив на первій сесії пропозицію, щоб ви обрали секретаря Кусь Надію Константинівну. Я говорив тоді. Вибачте, чомусь не підтримали. Тобто я пропоную, якщо
Якщо депутати вносять, 13 чоловік должно бути.
І заява.
З підписами і заява.
Пишемо заяву
Пишіть.
Давайте
зразу тут, щоб не відволікатися. Заяву писати нам?
Да.
Ну, я думаю, не буде порушення, якщо це, ну, депутати виявили, а сільський голова ну, вніс без, ну, якби без
Не, Следующая сесія буде моя.
Без відповідного, якби,
Може, є бажання?
Правильно, сесія слідуюча буде.
Ні, є процедура определенна.
Я хочу сказати товариству, я з головою не договорявся за Надію Константинівну аж ніяк.
Ніхто нічого не проти.
Я прийшов на сесію, як і ви, я запропонував.
Напиши бумажку.
Ніхто нічого не має проти. Просто що напишіть запит, підписи і все.
Вопрос в тому, хто вносить, от і все.
Підождіть, ну якщо голова каже, що не треба писати. Треба писати чи не треба?
Треба, а закон же є.
Щас писати прямо.
Закон же ж є.
Треба зараз піти поставити вхідний наверх, так, правильно?
Хорошо, добренько. Якщо приймається ваша пропозиція, то я, як сільський голова, вношу пропозицію. Я, як сільський голова, вношу пропозицію. Якщо нема, крім Надії Костянтинівни, іншої пропозиції, тоді сільський голова вносить пропозиції якусь Надію Костянтинівну. Буде пропозиція сільського.
Де наш юрист?
Буде пропозиція. Я, будь ласка, запрошую всіх.
Де наш юрист? За законом.
Два вже було, давайте.
Должна бути заява від депутатів.
Ще третій.
І треба, щоб підписалось 13 чоловік.
Вносить, вносить сільський голова.
Робіть все по закону.
Якщо є пропозиція, якщо є пропозиція депутатів, сільський голова вносить.
Хай вносить.
Нема більше пропозицій. Сільський голова вносить Кусь Надію Константинівну.
Да.
Ви послухайте, що головуючий, не я, головуючий, голова сільської ради.
Ну, була пропозиція.
Буду я голова, буду я голова.
Ну, якщо є одна пропозиція, ну, від депутатського корпусу, інших пропозицій нема.
Він сказав так, він сказав. Що я буду даром
Є пропозиція на секретаря попрацювати?
Відповідати же ж він буде, не я.
Немає. Тоді сільський голова вносить пропозицію на посаду секретаря сільської ради Кусь Надію Костянтинівну. Так, тоді давайте технічно перерва тоді на 3 хвилини. На 3 хвилини. Підготуємося до голосування по секретарю сільської ради. Перерва на 3 хвилини. М? Так, для проведення процедури прошу обрати лічильну комісію в тому ж самому складі, якщо не буде заперечень. Не буде. Да.
Ні, я сам голова.
Ага. Є тоді пропозиція у членів лічильної комісії Шибійков, Кульбашну і Овдієнко. Є пропозиція проголосувати за членів лічильної комісії. Хто за членів комісії, прошу голосувати. Хто за, хто, дякую, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Прошу тоді лічильну комісію роздати бюлетні для голосування.
Пересчитай, 25 штук должно быть. 25 штук мы должны раздать, не спеши.
А скільки людей по списку?
Посчитай. Добавь листочек сюди.
Ну, бачиш, вже напечатано даже було. Стоп. Не фокусирується, подожди.
Так, шановні депутати, прошу
О, есть.
визначитися.
Есть, да.
А, так. А, ще одне. Так, всі отримали? Прошу голосувати.
Ух ти що. Діма, ти за чи проти? Секрет. Це тайне голосування.
В оману вводять.
Відходьте, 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 відійдіть від скриньки.
Ви наче реально
Відійдіть від скриньки, будь ласка.
Працюю.
Відійдіть від скриньки.
Я що мішаю?
Ну так ну не заважайте депутатам голосувати.
Що це таке заважає?
Так який контроль? Ну депутати голосують.
Я ложив туди бумагу.
Я не психую, ну. Дайте депутатам спокійно вкинути.
Ви там провірили, що нема нічого?
Так, всі проголосували, депутати. Прошу лічильну комісію, будь ласка.
Да, давай, я не собираюсь.
Чотири чоловіка не показали.
Осталось чуть-чуть.
Так, передивіться ще раз, щоб було все. Так, ні.
Пересчитайте.
Два, так, я пересчитаю.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Ще раз прочитаю. Раз, два, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 за.
10, 3, 3,
Два утрималися.
10.
12 за.
Одної не хватає. 125 було, так? А, Ні.
Діма, ти вкидав?
13, 11. 11 в тебе.
12 мене.
Два утрималися.
Треба, правильно. Так, 11 ні, 12 так, 2 утримались.
12.
У мене 11.
12
Уявляй.
12 так.
11 ні.
Два утрималися.
12 рішення не прийнято.
Голосніше.
Щоб всі почули.
Да, 25 голосів.
Получається 12 за,
11.
11 проти і 2 утрималися.
Я ж казав, 11 проти буде. 11 проти.
Так. Рішення не прийнято.
Так, тоді пропонуємо обрати секретаря засідання, щоб далі провести нам сесію в зв'язку з тим, що звільнився секретар, не був обраний новий секретар. Пропонується обрати секретаря засідання
Домотирка. Домотирка нехай дописує.
Та нехай доведе вже діло
до наступного голосування. Або зробити ще раз зважений крок і проголосувати за єдиного кандидата
Вже проголосували.
Давай до утра будемо.
на секретаря сільської ради.
Та не може, це тільки на слідуючій сесії можна.
Вже на следующей сесії будемо голосувати.
Що ти насилуєш?
Пропозиція від депутатів.
На следующей сесії.
По закону следующая сесія.
Секретаря треба вибирати в будь-якому случае. Так чи ні? Давайте якось.
По закону кожен раз по закону будемо вибирати на кожній сесії. Ми вибираємо тільки один закон.
Ми працюємо згідно закону чи чого?
Давайте так, вноситься такі пропозиції. Або здійснити зараз переголосування в зв'язку з тим, що у нас здійснити зараз переголосування в зв'язку з тим, що у нас здійснити зараз переголосування в зв'язку з тим, що у нас
Так а що ви можете дати?
ну так, я ж хочу, щоб і та, і та сторона проголосувала за єдиного кандидата і розпочати роботу.
Вже проголосували.
Можливо.
Ще скільки можна голосувати?
Добренько, тоді пропонується обрати секретаря засідання в зв'язку з тим, що Дмитро Володимирович звільнився, було звільнено з посади.
Домотирка обирає.
Є пропозиції від депутатського корпусу обрати секретаря засідання сьогоднішнього.
Може, він не хоче. Може, він не хоче.
До Мотирка, нехай продовжає.
Домотирка.
Ну він же ж теж депутатом вже ж остався, як так.
Ні, якщо добренько, все,
Хай залишається ж веде засідання.
Сесію допишемо.
тоді ставлю на голосування про обрання секретаря засідання Домотирка Дмитра Володимировича на продовження даного засідання. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, один проти, хто утримався.
Діма, ти проти?
Рішення прийнято.
Глін.